Дорогі друзі, бажаю вас всіх привітати цим радісним вітанням. Христос народився! Знаєте, грудень місяць – це особливий місяць. Діти, в мене питання до вас. Ви любите цей місяць, грудень, час Різдва, цей весь період? Ви любите чи так собі? Любите, так? Показують мені ось так. Я думаю, що дорослі ми також любимо. Це особливий місяць, місяць особливих подій, особливого настрою навіть навколо нас. Тут в Америці мені подобаються ці прикрашені будинки, багато цих ліхтарів, воно піднімає настрій, воно приємно для очей. І взагалі все, що відбувається цей місяць, воно особливе. І я вам скажу, що це не тільки в дві тисячі двадцять четвертому році, чи, можливо, в минулому році. Це так було дві тисячі років тому, і отак воно йде щороку. Я хочу пригадати один приклад, розказати, як, наскільки в цей місяць відбуваються які чудеса, те, як люди міняються, і те, як, які вчинки можуть робити люди саме ось в день Різдва, в час Різдва. сто десять років тому, тисяча дев'ятсот чотирнадцятий рік, Перша світова війна, бойові дії, але з двадцять четвертого на двадцять п'яте грудня відбулося те, чого, на жаль, не відбувається минулі дні Різдва, минулий рік, і я думаю, що цього року також такого не буде. Військові зупиняють ці бойові дії, вони починають обніматись. Я не можу собі навіть це до кінця уявити, як два ворожих війська вони можуть обійматися. По одну сторону британські війська, по другу німецькі. Вони разом грають м'яча, вони обмінюються подарунками. І ось те, що приносить Різдво. Різдво приносить, воно робить чудеса. Саме Різдво – це чудо, і воно приносить чудеса. Це свято подарунків. Я думаю, що діти, ви любите подарунки, ми дорослі також. Я думаю, що любимо подарунки. І я сьогодні хочу поговорити на одну таку тему про подарунки. Але перед тим, як її озвучити, я в цьому році питаю своєї доньки, кажу: Арінка, що б ти хотіла на Різдво? А вона стоїть на мене, дивиться, а я щось і не знаю. Але проходить тиждень часу, і вона мені каже: тато, я там на Амазоні в корзину вже накидала. От, знаєте, і вона не, роз, не крепко розхвилювалася, і вона знайшла вихід, і вона зробила те, що вона хотіла. І я думаю, що це все прекрасно, це все приємно, але якби в нас закінчилось Різдво на цьому, ми були б одні з найнещасніших людей. Але ми з вами щасливі тому, що ми знаємо основну ціль, основне значення, ми знаємо цей основний подарунок. І я бажаю сьогодні коротенько звернути увагу на таку тему «Подарунок на все життя». Дітки, ви б хотіли, щоб вам подарила мама з татом один раз подарунок, ну, наприклад, на це Різдво, і вже вам більше ніколи не треба було подарунків. Ви б завжди були задоволені цим подарунком.
Ну, напевно, так собі, да? Чи, чи б хотіли б? Наступний рік вже б не було подарунків. Тобто один подарунок і вам вистачає на все життя. Я думаю, що батьки б хотіли, щоб був би такий подарунок. Один раз подарували, і діти нас більше не турбують. Але такого ми, батьки, не можемо зробити. Навіть Амазон не здатний, він не має таких подарунків, яких би вистачило на одного на все життя. Це тільки можливо для Бога. Бог дарував для нас подарунок на все життя. І знаєте, де це місце записано? Я думаю, що ви повинні знати всі, навіть діти. Якщо хтось встане і скаже, я буду дуже вам вдячний. Євангелія Івана, третій розділ, шістнадцятий вірш. Золотий вірш Біблії. Хто може встати і сказати його? Соромитись. Я знаю, що вони знають, але вони соромляться. Третій розділ Євангелія Івана, шістнадцятий вірш. «Бо так Бог полюбив світ, що віддав Сина Свого Єдинородного, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, а мав життя вічне». Я думаю, що не випадково цей вірш ми називаємо золотим віршом Біблії, тому що тут весь зміст, все значення того, що ми зараз святкуємо. День Різдва, це саме ось тут воно закладено. Бог дав. Бог дав подарунок на все життя. І ми з вами щасливі, що ми цей подарунок прийняли. Що нам, людям, потрібно, це прийняти цей подарунок. Бог забезпечує абсолютно всіх людей на землі цим подарунком. Тільки наша воля, чи приймемо ми його. Знаєте, я звернувся до словника, як він нам пояснює, що таке взагалі слово подарунок. І там якби все зрозуміло. Це річ, дія чи знак, який хтось дарує іншій людині без очікування винагороди чи оплати. Далі цікава деталь. Його головна мета – виявити любов, вдячність, повагу або зробити іншого щасливим. Дорогі друзі, знаєте, ми, люди, інколи робимо подарунки, і наша мета не те, що було сказано тут. Наша мета – мати з цього певну вигоду. І знаєте, це називається не подарунок, це називається взятка. Можливо, не дуже приємне слово, але це факт. Коли ми внаслідок того, кому робимо, називаємо це подарунком і хочемо мати щось з того, з того, то це є взятка. Але сьогодні ми говоримо не про це. Ми говоримо сьогодні про подарунки. Про подарунки, які мають мету виявити любов, вдячність, повагу або зробити іншого щасливим. І знаєте, ціль основного подарунку, про який ми сьогодні говоримо, про Ісуса Христа, записаний в Євангелії Матвія, цей вірш вже сьогодні цитувався на першому потоці. Євангелія Матвія, перший розділ, двадцять перший вірш. «І вона народить сина, а ти даси ім'я йому Ісус, бо він спасе людей своїх від гріхів їхніх». Ось мета подарунку Бога. Ісус Христос для того, щоб спасти людей від гріхів їх.
Далі, коли читати про подарунки в словнику, там також є цікава деталь. Подарунки, ну, є три основних види подарунків. Матеріальні, емоційні і духовні. Коротенько на цих три моменти. Те, що Ісус Христос, Він є три в одному. Навіть більше того, Він не три в одному, Він все в одному. Тому що Христос – це джерело всього того, що ми маємо. На якому це рівні не було. Чи це матеріальному, чи це духовному, чи емоційному. Матеріальні, да, якщо ми будемо аналізувати матеріальні подарунки, які ми отримуємо в результаті того, що ми прийняли Ісуса Христа. Діти, п'ятниця, недалеко ми йдемо, ось буквально два дні пройшло, ви отримали подарунки. Подарунки на Різдво, цукерки, думаю, що ще не всі з'їли, ще щось лишилося. І ви це отримали в результаті того, що Христос родився, що ми маємо Різдво, і ви отримуєте ось це. Це простий дитячий приклад того, що навіть оці прості речі ми отримуємо навіть в результаті того, що Ісус Христос родився. Не було б Різдва, не було б цих подарунків. А я не говорю вже про все те, що ми маємо матеріальні будинки, автомобілі, засоби наші всі. Все, що ми маємо, це також в результаті того, що Ісус Христос, Він дає нам сили, дає нам здоров'я, дає нам розум, дає нам можливості, дає нам роботу і так далі. Це все Ісус Христос, і я думаю, що кожен з вас зі мною на рахунок цього буде згідний. Друге, емоційні. Ну, емоційні пояснюється так, що це те, що ми проводимо з кимось час, ну, той, хто нам, тобто ми робимо подарунок емоційний, уявляємо собі, да, як він виражається. Тобто ми проводимо з кимось час. Якщо ми повертаємось до нашого основного подарунку, подарунку на все життя Ісуса Христа, це те, як ми проводимо з Ним час і чи нам приємно проводити з Ним час. Я думаю, що це питання потрібно нам задати кожному. Ось мені приємно бути в Домі Божому, в присутності Божій, проводити з Ним час. Як я молюся вдома, да? Закриваю я двері, проводжу я з Ним цей час, чи, можливо, не часто так буває. Наскільки в мене є бажання цей час проводити. Ось це те, як ми маємо цей емоційний подарунок від Ісуса Христа. Тобто, чи беремо ми це від Нього, чи, можливо, це нам не завжди є бажання мати ось цю емоційну цю близькість з Ісусом Христом, з подарунком на все життя. І духовне. Духовне – це те, що я читав останнє місце. Це те, що Христос, подарунок на все життя, Він спасає нас від вічної загибелі. Він прийшов для того, щоб нас врятувати, врятувати від гріха. І ми всі люди на землі, починаючи з цих дітей, навіть з тих менших, народжуючи на цей світ, ми маємо вже проблеми. Я думаю, що як би нам добре не було, але ми маємо свої проблеми. Діти мають в школі, можливо, хтось до них не дуже добре відноситься, можливо, вони б і когось не хотіли, щоб з ними в класі ці люди знаходились. Але в житті в нас є ось ті, які створюють нам проблеми, те, що нам неприємне.
В дорослих в нас також є багато своїх проблем і переживань, але Христос – це той подарок, який даний для того, щоб нас звільнити від цього всього. Він є Спасителем нашим. Він звільняє нас від джерела ось тих всіх проблем. А джерелом тих всіх проблем є гріх. Гріх, який оточує нас, гріх, який був в нас. Але в той момент, коли ми прийняли цей подарунок, ми отримали свободу, і ми повинні залишатися вдячні нашому Богу постійно. Я думаю, що коли ми отримуємо подарунки, у нас якась певна реакція на це є, да? Ми дякуємо перш за все. І я думаю, що не тільки подяка, але в нас виникає бажання взамін також зробити подарунок. Не тому, що так треба робити, не тому, що, можливо, це культурно, а тому, що в нас є в серці бажання зробити людині також приємно, яка зробила нам. І я думаю, що Бог також хоче від нас і подяки, і взаємних подарунків. Що ми можемо подарути, подарувати взамін Христу, нашому подарунку на все життя? Я думаю, перш за все, своє життя. Ми можемо віддавати йому свій час, ми можемо віддавати свої кошти, як ми це продемонстрували на першому потоці. Тому що є люди, ті, які потребують того, що маємо ми. І це якраз є ось тою вдячністю, вираженням практичним за той подарунок, який зробив нам Бог. Тому хай би Бог допоміг нам, щоб ми в ці різдвяні дні, ми ось так поставили собі ціль віддячити хоча б чуть-чуть, ми не зможемо ніколи до смерті віддячити за, за те, що нам зробив Бог, але хоча б чуть-чуть поставити собі ціль, зробити конкретний подарунок для Бога. А як це зробити, я думаю, ми розуміємо. Для тих, хто оточують нас, хто має потребу, якщо ми робимо для них, то ми це робимо для Бога. Тому хай Бог благословить нас в цьому, буде молитись. Амінь.